Цей вид спорту на Прикарпатті ще доволі молодий, не надто поширений, проте вісім команд з різних районів таки вибороли право взяти участь у фінальній спартакіаді у Галичі. Вітали юних футболісток начальник обласного відділення комітету з фізичного виховання Михайло Стефанків та начальник відділу з молоді та спорту райдержадміністрації Олександр Чабак. Обидва керівники відзначили роль Галицького району у розвитку та популяризації футболу серед дівчат.
Саме в Галичі безпосередньо в дитячо-юнацькій спортивній школі системи освіти створена команда, яка досить активно сьогодні розвиває і популяризує даний вид спорту на території району. Вона є прикладом для інших міст і районів нашої області.
Команда дівчат, яка була зароджена в Галичі, надзвичайно дала потужний старт командам по цілій області. І дівчата сьогодні завойовують дуже багато таких місць на всеукраїнських змаганнях, призових місць.
Тож зрозуміло, що місцем проведення обласної спартакіади Галич обрали не випадково. До того ж тут є і відповідна матеріально-технічна база. Цього разу теж змагання проходили одночасно на двох стадіонах. Змагалися ж юні футболістки завзято, демонструючи традиційне прагнення до перемоги.
Ми очікуємо, що досить така серйозна буде складена збірна команда Івано-Франківської області, яка буквально сімнадцятого числа в місті Чернівцях стартують уже всеукраїнські фінальні змагання п'ятих спортивних ігор школярів з футболу серед дівчат.
Уже найближчими днями за результатами спартакіади буде сформована команда, яка представлятиме область на всеукраїнських змаганнях.